Це село Нововоскресенське. Це будинок культури. Внаслідок активних бойових дій він повністю зруйнований. Навіть якщо воно не зруйноване, не згорівше в школі, то воно обов'язково викрадене. Тут це демонтаж, тому що будівля зруйнована.
Це Нововоронцовська громада, віддалена найбільш від лінії фронту, віддалене село. Тут зараз близько 700 жителів і триває процес відновлення, оскільки більш-менш безпекові умови дозволяють. Зараз пройдемося по селу і подивимося, що саме тут відбувається.
Це село Нововоскресенське Нововоронцовської громади з Херсонської області. Воно одне із найвіддаленіших від лінії фронту, тому що це 35 кілометрів до водосховища орієнтовно. І фактично там вже знаходяться війська країни-окупанта. Це село не потерпає зараз від обстрілів, на щастя, тому що воно є найбезпечнішим і воно є найвцілілішим із усієї громади. Тут близько 10 будинків зруйновано повністю і пошкоджено там до 70 орієнтовно теж. Це будівля сільської ради, нині старостинського округа, очільника старостинського округа. Тут проживали війська окупаційні. Фактично дах був зруйнований, тобто дуже сильно побитий, вона вся протікала, там валилася стеля всередині. У нас отрималося скомунікувати із ГО БУР, «Будуємо Україну разом», щоб вони допомогли нам у відновленні якогось об'єкту. І так вийшло, що коли ми приїхали у Нововоскресенське, їм підійшла сільська рада і була потреба у відновленні доступу мешканців до адекватного надання послуг у комфортних умовах, і щоб працівники сільської ради працювали в комфортних умовах. І ми разом будемо відновлювати сільську раду, приміщення сільської ради. Будуть замінені вікна, стеля, навісна, підлога, буде замінено меблі, повністю меблі на весь старостат. І крім того, тут не буде тільки сільська рада розміщуватися, тут буде працівники комунсервіса, працівники комунального підприємства, що займаються водопостачанням у селі, будуть теж.
А опалення?
Опалення пічне. Вони відновили дві пічки, там от є дві пічки на дві сторони, і вони теж відновили власними силами, за допомогою теж адміністрації. Опалення буде, воду, пробуриться свердловина, тому що там не підведена вода, ні централізована, ні власної свердловини у них немає.
І оце до цього всі ці роки сільрада працювала в будівлі без води?
Зробиться. Да, да, да.
А туалет у них де, на вулиці був?
На вулиці. І на етапі.
Майже всіх будівлях, які от знаходяться в центрі села, це будинок культури, школа, садок і інші, майже в усіх жили російські окупанти, майже усі вони або зруйновані вщент, або сильно пошкоджені, потребують відновлення, ремонту. І от зараз над цим всім тут працюють люди.
Це будинок культури, Він був із величезним актовим залом на кількасот місць, щоб вміщалися всі мешканці села, всі бажаючі. Тут проводилася велика робота там, з дітьми, з населенням, з молоддю, з старшими людьми, з усім селом. Ну, але так вийшло, що внаслідок активних бойових дій він повністю зруйнований, навіть не в аварійному стані, він повністю зруйнований, він абсолютно під демонтаж. І на етапі.
Тут теж жили, да, орки, ви кажете?
Да, да.
Вони тут теж жили.
Вони жили в кожному вільному приватному будинку, а навіть уже пізніше, коли їх стало занадто багато, коли от їх з того боку відтісняли, то вони жили навіть уже з поодинокими людьми в одному будинку і у всіх адміністративних будівлях жили, тому вони були по всьому селі.
Так, це школа Нововоскресенська, правильно?
Да. В школі теж проживали окупаційні війська.
Тобто вони тут вивозили щось, напевно, майно, чи вдалося врятувати щось?
Звичайно, вони навіть будь-який заклад освіти, який вцілів, або заклад культури, у всіх селах, які були окуповані, в них немає жодної техніки. Все вивезено, вкрадено, розбито. Немає там ні колонок, ні мікрофонів, ні ноутбуків, ні там дошок інтерактивних, немає нічого. Навіть якщо воно не зруйноване, не згорівше в школі, то воно обов'язково викрадене.
Щодо відновлення цієї будівлі, експертиза була якась, що, яка доля тут?
Є технічні звіти, і далі буде розроблятися інструментальне обстеження, ж необхідне ПКД, або це буде демонтаж, або відновлення. Ну, але тут це демонтаж, тому що будівля зруйнована. Тому демонтаж.